Привіт, з днем народження тебе!
Привіт, дякую! У кожного з нас є своє особливе свято. Це день народження.
Тільки невідомо, що у це особливе свято подарувати. Добрий день, шановні глядачі! З вами Невідоме про відоме та ведуча Анастасія Романенко.
Та Кінзера Владислав. Сьогодні ми поговоримо про оригінальні подарунки та хто і коли їх винайшов. А де торт?
Кажуть, що книга – це найкращий подарунок. Це й не дивно, бо якщо вона вам навіть не сподобається, її можна хоча б з'їсти.
Концепція їстівних книг виникла завдяки розвитку харчового друку. Перші спроби створити подібні книги з'явилися ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли митці виготовляли арт-об'єкти з рисового паперу, який можна було їсти. Справжній прорив відбувся у двадцять першому столітті, коли з'явилися харчові чорнила, що дозволили друкувати тексти на шоколаді, тісті або навіть обладковому папері. Одним з найцікавіших прикладів є книга, сторінки якої можна заварювати як чай. Її створили в Індії, щоб популяризувати трав'яні чаї. Кожна сторінка містить коротку історію про чай і може бути використана для приготування напою. Інший варіант – кулінарні книги, які після прочитання можна використовувати в приготуванні їжі. Сторінки таких книг виготовляють із рисового паперу та просочують спеціями, які розчиняються в бульйоні чи соусі. Серед екологічних ініціатив є книги, що містять насіння овочів і фруктів. Після прочитання їх можна посадити в землю і через деякий час виросте нова рослина. Це дозволяє зменшити кількість паперових відходів і популяризувати екологічний спосіб життя. Виготовлення їстівних книг вимагає спеціальних матеріалів – рисового або картопляного паперу, харчових чорнил на основі фруктових барвників і природних клеїв, таких як агар-агар чи мед. Для друку використовуються спеціальні принтери, що наносять зображення та текст за допомогою харчових барвників.
Ну що, відкривай подарунок?
Ого, дякую. Здається, я знаю, чому дарують саме ведмедиків.
У листопаді тисяча дев'ятсот другого року президент США Теодор Рузвельт відвідав Міссісіпі на запрошення губернатора для полювання на ведмедя. Однак після кількох днів безрезультатного полювання супутники президента загнали і прив'язали пораненого ведмедя, запропонувавши Рузвельту застрелити його. Президент відмовився, вважаючи це негуманним.
Історія набула широкого розголосу після публікації карикатури Кліффорда Беррімана в газеті The Washington Post, де було зображено Рузвельта та маленького ведмедя. Цей малюнок викликав інтерес до образу ведмедика Рузвельта. Моріс і Роуз Міхтом, власники магазину іграшок у Нью-Йорку, натхнені цією історією, створили плюшевого ведмедя і виставили його у вітрині під назвою «Ведмедик Теді». Використавши популярність президента, іграшка швидко стала хітом, і незабаром Міхтоми заснували компанію Ideal Toy Company, яка почала масове виробництво ведмедиків. Таким чином, плюшевий ведмедик Теді став популярним подарунком завдяки поєднанню політичної історії, медійного розголосу та підприємницької ініціативи. Він і сьогодні залишається символом тепла, комфорту та дитинства.
Напевно, це так класно, коли обіцяють подарувати зірку з неба.
Це правда, але я вважаю, краще подарувати ціле зоряне небо.
На початку двадцятого століття група вчених намагалася створити пристрій для вивчення світла зірок, але через невірні розрахунки та технічні нюанси проекція не була схожа на чітке зоряне небо. Замість цього пристрій створював розмиті плями яскравих кольорів, які нагадували танцюючі хвилі світла. Хтось з присутніх людей пожартував, що це виглядає як північне сяйво. Цей жарт виявився натхненням. Інженери швидко зрозуміли, що проекція північного сяйва може мати комерційний потенціал. Спочатку вони вдосконалили технологію, додавши плавну зміну кольорів та реалістичні візуальні ефекти, щоб створити більш захоплююче світлове шоу. Проектор із північним сяйвом швидко став хітом. Його почали купувати для створення затишної атмосфери вдома, проведення вечірок або релаксації після напруженого дня. Особливо він став популярним у зимовий період, коли вечори довші і людям хотілося створити казкову атмосферу.
Отже, подарунки можуть бути не тільки приємними, а й наповненими історіями, які дивують.
Сьогоднішні приклади доводять, що деякі винаходи народжуються з несподіваних ідей та випадкових відкриттів.
Бажаємо вам успіхів у створенні подарунків, адже головне в них – це увага. Відділення аудіовізуального мистецтва Краматорської мистецької школи номер три.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!